Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! Тебе в усіх скорботах ми маємо як затишну стіну і цілковите спасіння душ. Отроковице, і світлістю Твоєю щиро радіємо, о владичице, нині спаси нас від пристрастей і бід. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На постелі немічній я тепер лежу, і немає зцілення те, тіло моєму, але тобі, благий, що породила Богу і Спаса світу, і визволення від недуг, молюся, від докучання недуг, визволи мене. Заступниця християн усердна, молитвенниця до Творця надійна, не погордуй молитвами грішників, але поспішися, як благая на поміч нам, що з вірою взиваємо до Тебе. Поспішися на молитву і скоро прийди на благання, бо Ти заступаєшся завжди за тих, що почитають Тебе, Богородиця.